Для переважної більшості білоцерківчан поїздка до Києва є невід'ємною частиною життя. Хтось їде по роботі, хтось їде до друзів, хтось їде учитися до вишів. Найбільш популярним видом сполучення є, звичайно, знайомі всім нам маршрутки. Але чи завжди за свої кошти ми отримуємо якість, комфорт та найголовніше безпеку? Ми дізнались про нову точку відправлення до міста Києва біля дитячої стоматологічної поліклініки і вирішили поспілкуватись із водіями, які прямують на столицю. Добрий день. Можна вашу хвилинку? Ми дізнаємося про нові маршрути зараз, так?
Ну.
Новий маршрут ваш відкрився. Хочемо побачити, яке обслуговування клієнтів. Можна?
Ну, зараз я не працюю, жду людей.
Ну, ви ждете людей, правильно? Можна зайти в салон подивитися?
Ну, заходи.
А чому у вас аварійний вхід ззаді закритий?
Я не працюю сьогодні. Просто зараз буду їхати знімати сидіння. Це поставив так, що.
Тобто ви сьогодні не працюєте? А це сидіння знімається? Це?
Да.
А є схема маршруту якогось, коли ви від'їжджаєте?
Нема в мене документів ніяких.
А взагалі нема документів?
Хазяїн приїде. Ну, все.
Ну, а зараз яка ціль того, що ви тут стоїте?
Ну, жду людину. Должна під'їхати людина.
Тобто ви зараз не набираєте клієнтів?
Ні. У мене ж не табличок нічого немає.
Взагалі. Є табличка.
Ну, табличка збоку, я й забувся просто зняти, так не знімаю, тому що.
Ну, а взагалі, де якісь сертифікати, план перевозів?
Приїде зараз хазяїн, у нього все, всі документи, все.
Тобто ви з собою не возите? Ну, дякую. Як бачимо, тут немає ні обладнаної зупинки, ні розкладу руху автобусів. Тут взагалі нічого немає, але я спробую їх знайти. Єдиний знак, який я зміг знайти, це знак пішохідного переходу. Доброго дня. А що ви тут чекаєте?
Маршрутку жду на Киев.
А, давно відкрився цей рейс на Київ?
Не знаю, по бесту передавали, сказали, тут маршрутки. Я пришел, маршруток нету никаких.
Ви ще ні разу не їздили, ні?
Нет, еще ни разу.
А, будете брати білет?
Да?
Вчорашній наш приїзд на це місце не дав ніякого результату. І ми приїхали сьогодні вже з самого ранку і бачимо, що тут є маршрутка, і спробуємо поспілкуватися із водієм.
Добрий ранок. Ми хочемо перевірити стан безпеки та комфортності перевезення пасажирів. Чи можливо зараз зайти до вас в маршрутку?
Ні, я уїжджаю.
Ви уїжджаєте? А чому?
А?
А ви не забираєте пасажирів?
Ні. А де ж пасажири? Які пасажири?
Ні, а не було? А у вас документи є?
А?
Документи є на перевізку?
Документи? Які документи?
Ну, на перевезення.
Є.
Покажіть нам. Втік. Пошли до людей. Доброго ранку вам. А ви не знаєте, тут на маршрутки на Київ ходять з цієї точки?
При ділах.
Ви не знаєте? Ви не місцеві? Дякуємо. Що ж, як бачимо, реклама є, а маршруток немає. А навіть якщо вони і є, то водії відразу від нас тікають і не хочуть з нами спілкуватись. Можливо, це все тому, що просто немає документів на перевезення.